Всім привіт! Сьогодні поговоримо про хворобу з дотепною назвою рука-нога-рот. Вона часто з'являється восени та влітку, коли діти активно граються, міняються іграшками і, на жаль, вірусами. На перший погляд, звичайний висип, але за ним стоїть справжній ентеровірус, який може дати жару навіть дорослим. Давайте розберемося, що це, як передається, як лікується і коли варто бити на сполох. Рука-нога-рот – це не окреме захворювання, а клінічний синдром, який викликається різними ентеровірусами. Найчастіше коксакі А16, А6 або ентеровірус 71. Цей вірус стійкий до навколишнього середовища і легко передається через іграшки, руки, воду чи посуд. Він може жити у воді та іграшках 2-3 тижні, однак боїться кип'ятіння. Переважно хворіють діти до 10 років, найчастіше від року до 5, хоча дорослі теж хворіють. Зараження відбувається фекально-оральним, контактно-побутовим та навіть краплинним шляхом. Джерело інфекції лише людина, інкубаційний період 3-6 днів. І як буває з вірусами, уже у цей час людина може бути заразною. Найбільша контагіозність у перші дні висипань. Більше того, з калом вірус може виділятися 6-8 тижнів, тому особиста гігієна вкрай важлива.
Воно Марсик особистою гігієною займається.
Вірус потрапляє у рот, далі у кишечник, де й розмножується. Після короткого періоду віремії, вірус у крові, з'являється млявість, біль у горлі та температура. А далі характерний висип біля рота, на долонях та стопах. Це результат ураження епітелію, який реагує утворенням болючих пухирців. Окремо варто згадати про такий прояв вірусу Коксакі, як герпангіна. Нехай вас не вводить оману назва, до герпесу вона не має жодного відношення.
Занятой чоловік.
Це поява пухирів з рідиною, везикул, у ротовій порожнині, які настільки болять, що навіть не дають ковтати, і це той фактор, який може призвести до зневоднення. У більшості випадків діагноз клінічний, лікар встановлює його за наявністю типового висипу та клінічних симптомів. Марс, мурчать в мікрофон не треба. Лабораторне підтвердження ПЛР потрібне в нетипових або важких випадках, наприклад, ураження ЦНС або серця. Діагноз буде звучати як ентеровірусна інфекція, хвороба рука, нога, рот або ентеровірусна інфекція герпангіна. Якщо було дослідження ПЛР, вказуємо серотип вірусу.
Марс, не мурчи в мікрофон.
Специфічних противірусних препаратів від цієї хвороби немає, тому лікування симптоматичне. Мета – полегшити стан та запобігти зневодненню. Від температури та болю традиційно парацетамол або ібупрофен. Для запобігання зневоднення дитину краще поїти – вода, компоти або оральні розчини для регідратації. Особливістю даного захворювання є виражений біль у горлі, тому ми обмежуємо гарячу, солону чи кислу їжу. З висипом ми нічого не робимо, нічим не мастимо, він самостійно мине за 5-7 діб. У разі герпангіни все те саме, плюс фізичні методи знеболення, тобто холодна їжа, морозиво, молоко, пюре тощо. У садок чи школу можна повертатися через 24 години після нормалізації температури і підсихання висипу, але з дотриманням умов гігієни, звісно. У 9 з 10 випадків хвороба минає без наслідків у легкій формі. У 5 з 10% перебіг хвороби в середньої тяжкості через зневоднення або біль у роті. Серйозні ускладнення, менінгіт, міокардит рідкісні, менше 1% випадків. Виражена дегідратація, ускладнений перебіг та дітлахи до 6 місяців лікуються у стаціонарі. Неспецифічно. Дотримання правил гігієни, миття посуду в гарячій воді та дезінфекція іграшок. Важливо пам'ятати, що вірус не має ліпідної оболонки, тому не боїться спирту, а мило його лише механічно змиває. Однак він чутливий до кип'ятіння, хлору та ультрафіолету. Специфічна профілактика. Вакцина є лише від ентеровірусу 71 лише в Китаї. В інших країнах і проти інших серотипів вакцини поки немає. Як резюме, рука-нога-рот зазвичай легка, але дуже заразна хвороба. Головне – не панікувати, забезпечити пиття, спокій та гігієну. Через тиждень все минає, а дитина отримає ще один досвід імунної системи. Пам'ятайте, чисті руки, охолоджена їжа та увага до дитини – ось найкращі ліки. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!